Полтавець Сергій Мєднік живе у мікрорайоні Огнівка. До центрального ринку ходить пішки навпростець. Чоловік прямує повз територію, де розташований басейн міської каналізації. Розповідає, тиждень тому він виявив там моторошну знахідку – людські останки, яким кілька десятків років. Сергій Борисович вважає, тут були захоронені полтавці, розстріляні нацистами під час Другої світової війни.
Каждый человек, конечно, в своей жизни подтверждает своей жизнью, своими действиями, что он действительно помнит войну, что он помнит и сохраняет память, как вот здесь за моей спиной на памятнике написано: «Память сохраним в наших сердцах».
Тому Сергій Мєднік шукає вихід, як можна перепоховати останки. Проте у міських структурах та краєзнавчому музеї йому поки що нічим не допомогли.
Очень тяжело найти решение этого вопроса у нас в городе, потому что нет организации, которая занимается перепохованием этих останков. Как бы там ни было, хорошо, плохо, красные армейцы или какие-то другие, но это и есть наши сограждане.
Місце з рештками небіжчиків розташовано поблизу парку, де споруджено пам'ятник «Скорботна мати». На цій території у тисяча дев'ятсот сорок першому році масово розстрілювали місцевих жителів, зокрема євреїв. За дослідженнями деяких істориків, меморіальний знак встановили недалеко від захоронення, але не над могилою. Працівники Полтававодоканалу під час ремонтних робіт і раніше виривали людські кістки на місці, де й зараз лежать останки. Про ситуацію, що склалася, ми повідомили до прес-служби Полтавської міської ради. Нині там вирішують, як можна зарадити проблемі. Тож за розвитком подій стежте у наших наступних випусках. Ірина Соляник, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.